Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Мейкап. Як завжди, я зробила замовлення. У нас сьогодні будуть з вами доглядові засоби і буде трішки декоративки. Як зазвичай, я вам зачитаю всі назви і ціни з чеку, тому давайте будемо розпочинати. Перше, що я замовила, це сяючий бальзам для губ від NYX. Тут він у відтінку третьому, коштує він 358 гривень. Нарешті я його замовила, тому що дуже давно хотіла, його дуже давно рекламують. То на Єві, то на мейкапі я робила замовлення, не завжди вони були в наявності. За цим разом більшість відтінків на мейкапі були в наявності, тому я його взяла. В лінійці їх десь до 10 різноманітних. Я так розумію, що це ще плюс до всього бальзам, не знаю, подивлюсь. Ну, ось такий в нього вигляд. Так він відкривається. І ось тут, я так розумію, потрібно нажимати, щоб він звідси вилазив. Так, давайте зробимо свотч. Тут він такий з блискітками. І я так розумію, що він повинен бути напівпрозорий. Так, дійсно, він такий напівпрозорий. Такий в нього ягідний, як на мене, аромат. Ну і ось такий в нього відтінок. Я брала такий більш натуральніший відтінок, який можна поєднувати з губними помадами, з олівцями для губ, просто його наносити. Ну і я, в принципі, бачила на свочах, що вони такі напівпрозорі, тому, в принципі, я знала, що я беру, але мені було дуже цікаво, тому що я бачила і на інших на губах, він такий, як бальзам, блискучий. Я так розумію, він ще доглядає за губами. Ну, подивлюсь, він дуже гарно просто виглядає на губах, тому я його взяла протестити. Далі я взяла водостійкий олівець зі щіточкою для брів. Бренд Artdeco, 404 гривні, 11 відтінок. Чесно кажучи, я хотіла взяти той же ж самий, який я постійно практично беру від NYX, олівець для брів. Він мені дуже подобається, він дуже легко наноситься. Але все-таки я вирішила взяти щось затестити, тому що я постійно сижу на NYX. Тому вирішила взяти ось це від Artdeco, має він ось такий вигляд. Він тут іде водостійкий, ну не знаю, в принципі, це для мене не принципово. Я люблю для брів автоматичні олівці, ось ті, що підструговувати в дереві, я не дуже полюбляю. З однієї сторони тут ось така щіточка для того, щоб розчісувати брови, і з іншого боку, звичайно, олівець. Плюс до всього мені сподобалось те, що він тут такий круглої форми, якщо вам буде видно, і він дуже-дуже тонесенький. У NYX такий плоский і тонесенький, тут круглий. Ну, я давайте вам зроблю свотч, але, звичайно, його також потрібно висовувати не дуже сильно, тому що він зламається. У мене був схожий від Maybelline, також дуже непоганий. Така в нього була тверда формула, але з ним потрібно було дуже обережно працювати, тому що він може зламатися.
Не сильно натискувати. Ось такий в нього своч. Також був відтінок, мені дуже сподобалося. Тут такий він темний, але він, ну, сіруватий, скажімо так, не дуже чорний, тому що чорні я не беру, бо вони занадто на мені. Я беру такі більш графітові, скажімо так. Тут схожий він на графітовий, тому що чорний просто брати мені занадто темно. А ось ці коричнюваті я їх не беру, тому що вони дуже зачасту на бровах бувають такі руді, занадто коричневі і трішечки світлі проти моїх, тому я беру ось такі графітові відтінки, вони мені краще підходять. Так, давайте далі. Далі я взяла базу для тіней для повік від NYX. Тут 8 її грам, вона коштує 260 гривень. Я повернулася до бази NYX, я її беру практично постійно, це вже в мене третя чи четверта баночка. Я взяла недавнечко базу для повік під тіні від бренду The Balm. Ну, я буду більше про неї говорити в своїх порожніх баночках. Вона мені не сподобалася, тому що вона взагалі не тримає тіні, по крайній мірі на моїх повіках. Не знаю, в чому справа. І ціна там нормальна, і бренд гарний, від нього я багато чого вже брала. Не знаю, в чому справа, ну буду ще тестувати, якщо ні, то, звичайно, я про неї більше детальніше розповім в своїх порожніх баночках. Тому взяла ось таку базу від NYX, вона дуже гарна, надовго її вистачає, вона дуже добре тримає тіні, вони не скатуються весь день, навіть на вищих повіках, навіть влітку. Тобто це вже провірена база, дуже гарна. Всередині ось такий тут аплікатор, схожий він на такий консилер, скажімо так. Його потрібно наносити трішечки, розтушувати або пальчиками, або пензликом. Він дуже швидко застигає і можна на нього наносити будь-які тіні. Вони добре тримаються, добре наносяться, розтушовуються. Тобто база супер, вона мені дуже подобається, тому я до неї повернулася. Далі я взяла підводку фломастер для очей від Eveline 133 гривні. У мене закінчується чорна підводка лайнер для повік від Catrice, здається, тому я вирішила взяти щось нове. У мене є підводка в коричневому відтінку, також від Eveline, дуже класна, дуже мені подобається. Я взяла повторно, колись я вже брала ось цю підводку лайнер, це Eveline Variete, їхня лінійка знаменита. Я її брала, вона мені дуже сподобалася, вона дуже зручна у використанні, тут гарний ось цей, скажімо так, пензлик. Вона на таку ціну дуже добре тримається, не відпечатується, тобто дуже вона мені подобається. Давайте я зроблю вам сводч. Ну, дуже гарний у неї і колір, вона дуже добре тримається, тобто я нею задоволена, тому я вирішила поки що не шукати нічого нового. Catrice для мене, до речі, була це нова підводка, я її протестувала, звичайно, пізніше я вам про неї розповім, вона також мені сподобалася.
Вона також добре тримається на повіках, просто вирішила взяти щось інше. Так, давайте далі. Далі у нас іде пензлик дуофібра для тональних основ, коштує вона 370 гривень. Вирішила взяти пензлик, ось такий він має вигляд, тому що тональний крем у мене чомусь останнім часом, я їх дуже часто мию, вони в мене дуже швидко псуються, в мене є і дорожчі, в мене є Жджума, я недавно показувала, дешевшу я взяла, але все одно вона дуже і дуже псується, швидко виходить з свого ладу, тому такі пензлики потрібно мати, я так розумію, більше. Ну, ось тут таке упакування, в такій сіточці вона. Я взяла, знову ж таки, на мейкапі є дорожчі, звичайно, версії. Я поки що взяла ось таку. Не знаю, в мене давно не було ось такої, вона тут не сильно набита, скажімо так. Рідша вона ось така. Вирішила таку взяти, дерев'яна в неї ручка. Ну і не сильно поки що таку дорогу. Подивлюся, як вона буде триматися, як вона буде працювати. Потім буду вам щось говорити. Можливо, пізніше ще одну візьму, тому що для тональних основ я переконалася, що повинно бути багато пензликів, тому що вони миються дуже в мене часто, псуються, ну, тому ось так. Але дуже зручна, мені подобається, що в неї, вірніше, така ручка довга. Я полюбляю пензлики, щоб вони були зручні в руках, тому ось так. Так, давайте далі. Далі в нас іде спонж для макіяжу від бренду Joko Blend. Коштує він 128 гривень. У мене є спонж, але він також, знову ж таки, псується дуже сильно, часто я його мию. У мене він від корейського бренду, не пам'ятаю, Місай, здається, бренд. Я взяла його протестити, такого жовтого кольору, непоганий, класний, він мені подобається, але все-таки він трішечки не досить, скажімо так, такої якості, якби мені хотілося. У мене попереду був спонж, але я його вже викинула від Богенії, дуже непоганий, але від Богенії дуже мало представлено, чомусь немає в наявності на даний момент, тому я вирішила взяти від Joko Blend. Я від нього не брала спонжі, це український бренд. В нього дуже багато цього бренду різноманітних засобів. Я не бачила б'юті-блендерів, тому вирішила взяти ось такому пастельному відтінку. Тут їхнє лого. І ось такий спонжик, знову ж таки, б'юті-блендерів також повинно бути не один, тому що вони миються, псуються, знову ж таки. Ну, непоганий. На перший погляд, гарний б'юті-блендер. Звичайно, буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Так, давайте далі.
Далі у нас іде бальзам для губ бренд Carmex. Тут його 7,5 грам, 140 гривень. Має він ось такий вигляд. Взагалі, дані бальзами від Carmex я обожнюю, вони мені дуже подобаються. Вони дуже добре зволожують губи, підготовлюють губи до макіяжу. Навіть якщо з вечора ви їх намастили, вранці вони такі зволожені, навіть трішечки, я б сказала, більші. Тобто дуже класні в них бальзами. У мене вони постійно, хоча є і інші, але від Carmex постійно. У мене, ну, закінчується бальзам, але в такому тюбику. Ну, я вирішила взяти ось в такому форматі, тому що їх також доволі велика кількість. Тут ще є SPF 15. Тут він іде з кавуном. Там різні є аромати. Я вирішила взяти з кавуном, тому що попереду в мене був з ананасом. Також мені дуже подобається аромат ананаса в таких засобах. Ну, ось такий формат. Я планую його тримати десь у ванній кімнаті, коли проводиш вечором якісь процедури, чи то вранці, коли наносиш сироватки, крем, заодно хочу наносити ось цей бальзам, тому що в мене бальзам стоїть тільки на туалетному столику. Дуже і дуже пахне кавуном. Ну і така всередині силіконова в нього формула. В принципі, я таку і очікувала, тому що на сайті не показано, який він всередині, але непогано. Звичайно, або пальчиком зазвичай наносяться такі бальзами, або якимсь пензликом, ну хто кому як зручно. Але дуже гарний, мені Carmex дуже подобається. Губи після нього дуже такі зволожені, відновлені, дуже подобається. Так, давайте далі. Далі в нас іде гель для гоління алоє вера та олія авокадо, коштує він 147 гривень, бренд Balea 200 мл. Має він ось такий вигляд. Я від Balea часто беру гелі для гоління, вони мені дуже подобаються, дуже вони якісні, не дуже дорогі. Якісь попереду брала, здається, з ягодами від цього бренду, непоганий, класний. Тут він з алоє. Упакування мені їхнє подобається, таке гарне. Ну, аромату, звичайно, я не відчую. Всередині він зазвичай спочатку гелевої текстури, а потім перетворюється в пінку. Дуже класні, надовго їх вистачає, тому я їх беру. Так, давайте далі. Далі в нас іде гель-догляд для душу, апельсин та олія авокадо, коштує 197 гривень. Це в нас з вами Nivea, 750 мл. Вирішила взяти більше упакування, бо попереду брала Johnson's, малесеньке вже закінчується. Я вже десь говорила, що я часто беру Johnson's, Nivea і Dove. Дані гелі для душу мені дуже подобаються, вони підходять моєму тілу, тому я їх частково періодично міняю. Плюс вони не такі дорогі, тому ось так. Ось такі формати від Nivea я вже брала, здається, з алоє. Не пам'ятаю, здається, із апельсином ніби брала, але вже не згадаю, тому що дуже часто їх міняю.
Ну, апельсин дуже класно пахне. Дані гель для душу, вони не сушать шкіру, вони дуже добре піняться, вони добре очищують шкіру. Таких форматів надовго, в принципі, вистачає. Дуже мені вони подобаються, тому я їх беру. Не знаю, я ними задоволена. Кожного разу, коли беру, вони мені, в принципі, всі подобаються, і аромати в них класні, тому їх часто беру. Так, давайте далі. Далі в нас йде маска для пошкодженого волосся з колагеном. Це в нас бренд U-Look. Коштує він, чи вона, вірніше, 380 гривень, 1000 мл. Ну, літраж дуже такий великий, я б хотіла менший, ну, на жаль, немає меншого. Має він ось такий вигляд. Даний бренд для мене не новий, від нього я деякі вже продукти брала для волосся. Зараз у мене є такий продукт 10 в одному, термозахист, там вирівнювання, безліч там різноманітних функцій, які він виконує. Коли я щось шукала, я натрапила, що в них є ще шампуні, звичайно, маски і так далі. Такі в них яскраві упакування. Вирішила за цим разом не шукати якусь нову маску, тому що в мене закінчується маска для волосся. Вирішила взяти ось цю, тим паче вона доволі дешева на такий літраж, подивлюсь, як вона, тому що мені ось цей термозахист від цього бренду дуже сподобався. Засіб дійсно дієвий, ним легко працювати, тому вирішила взяти ось цю маску. Ще така була в рожевому відтінку чи кольорі, ну там вона інші функції виконує, ця більше мені підходить, тому що тут вона з колагеном, вона доглядає за пошкодженим волоссям, тому вирішила її взяти ось в такому зеленому кольорі. Давайте я відкрию її. Ну, такий аромат у неї звичайний, банний, скажімо так, такий, як в звичайних масках. Тобто він без ягод, не парфумований, нічого, такий він звичайний аромат. Ну, і вона такого білого відтінку, напівпрозорого. Звичайно, буду тестувати, потім вам щось буду говорити. Звичайно, тут її потрібно тримати 5 хвилин. Тому ось так. Ну, ось така маска для волосся. Далі цукровий скраб для тіла Fresh Juice Orange і Mango 225 мл, 115 гривень. У мене закінчуються скраби для тіла, тому що в мене він не один, у мене і сольовий зачасту буває, і цукровий, і кавовий, по-різному. Ну, практично всі вже до кінця добігають. Я взяла ось такий від Fresh Juice, я вже брала скраби, вони мені подобаються, вони доволі бюджетні, дієві, з ароматами дуже класними. Тут апельсин і манго. Так як я вам прочитала, давайте я вам відкрию його.
Ну, відчувається апельсин, ну, звичайно, зачасту потрібно його розмилити, як кажуть, нанести на шкіру, потім він краще відчувається, але дані скраби дуже і дуже непогані, тому я взяла повторно, скажімо так, тільки інший аромат. Так, давайте далі. Далі у нас іде кондиціонер з бодингом для дуже пошкодженого волосся Matrix. 300 мл, 390 гривень. І заодно зачитаю, тому що я з однієї лінійки взяла і шампунь, також з бодингом для дуже пошкодженого волосся 300 мл, 390 гривень. Коштують вони в одинакову ціну. Мають вони ось такий вигляд. Це новинки в Matrix. Matrix для мене бренд не новий, від нього я дуже часто брала шампуні і кондиціонери в такому форматі. Там вони в різних кольорах. Класний і шампунь, класні в них і кондиціонери, вони мені дуже подобаються. Правда, дуже швидко закінчуються в таких форматах, але все одно дуже і дуже класні. Тут у нас нова лінійка з бодингом. Чесно кажучи, я вам все не розповім, тому що для мене також це все нове. Тут вона йде в цілому для зміцнення волосся, для дуже пошкодженого волосся, тому ось так. Її зараз активно рекламують. Це, як я вже сказала, новинка в такому рожевому відтінку упакування. Ну і аромат, давайте я скажу, чи є тут. Так, ну такий невеличкий є аромат. Всередині він білий шампунь, звичайний, так само і кондиціонер, всередині він білий. Це просто упакування. Так, злегка такий є освіжаючий аромат в цій лінійці. Ну, ось такий шампунь і кондиціонер, звичайно, я протестую, потім вам буду щось говорити. Вирішила взяти новинку, тому що в мене кондиціонер і шампунь закінчуються від бренду Herbal Essence. Класний бренд, також дуже мені подобається, також буду до нього періодично повертатися. Так, давайте далі. Далі у нас з вами іде сумка шопер чорна Icy Go. Вона йде в акції. Тут, знову ж таки, перелічено велика кількість товарів під нумерацією. Я, коли положила це все в кошик, вибило, що є подарунок. Там можна було обрати, можна було змінити, були шопери ось ці, були косметички, ще щось було, я вже все не згадаю. Я вирішила взяти собі шопер. Не знаю, косметички мені на даний момент не потрібні. А вже такий в мене шопер, до речі, є, тільки в білому форматі, вирішила взяти в чорному. Їх мало не буває, тому чому б і ні. Взяла ось такий, давайте я розпакую, вам покажу.
Має він ось такий вигляд. В нього тут доволі міцна тканина. Я вже, як я вже говорила, ходила з таким, просто білий в мене формат. Тут чорні ось ці букви. І ручки там чорні. Тут все чорне. Мені дуже сподобалось, тому що в мене немає такого темного шопера, скажімо так, всі світлі практично. Тут він ось на такій ще кнопці пластиковій. Ну і є ось ці ручки. Дуже зручний формат. І мені подобається, що він не дуже великий, не дуже малесенький, зручний, міцний і темний нарешті, тому що в мене чомусь так склалося, що шопери всі світлі. Так, це ось такий подарунок. Далі, це від Мейкап, я так розумію. Далі ще є подарунок, набір пробників від Matrix по 10 мл. Знову ж таки, тут видно, була якась акція, що я взяла ось ці два, і мені положили пробники, знову ж таки, з цієї ж самої лінійки, мають ось такий вони вигляд, як я вже говорила, що це у нас з вами новинка, тому тут знову ж таки два пробники, але ж я вже, в принципі, взяла цей шампунь і кондиціонер тут, здається, да, тут ще у них, до речі, є маска і незмивний бонд-бальзам. Ось такий вигляд. Тобто тут кондиціонер і шампунь. Ось, якщо підняти, то те, що я замовила. І ще в них є маска і якийсь незмивний засіб. Не знаю, треба буде глянути, можливо, пізніше замовлю, звичайно. Ну, ось такий, скажімо так, рекламка на їхні продукти. І ще в нас одне, це також пробник, подарунок, знову ж таки, якась акція, бо кількість перелічених товарів. Це у нас, я так розумію, бо тут і не вказано в чекові, це шампунь для блондинок, я так розумію, тому що тут ось на самому ньому захист кольору вказано і так далі. Не знаю, правда, що за бренд, напевно, Мідіс. Не знаю, має він ось такий вигляд, можливо, ви знаєте, користувалися. Ну, мені даний пробник не підходить, тому що я не блондинка, але мені є кому віддати, тому, в принципі, не пропаде пробник. Такий доволі великий, масивний, тому ось так. Такий пробник ще від Мейкап. Так, у нас з вами все, ніби я все вам показала. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на всі ці товари, перейдете, подивитеся. Я вам дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Буду дуже вдячна за ваші підписки, вподобайки, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!